Посетители нашего канала. Здравствуйте, Сергей Иванович. Сегодня у нас неочередная встреча, и посвящена она тому постановлению, которое вы приняли в феврале.
Да.
Пожалуйста.
<clears throat> Я, щоб не читати цей документ, він аж чотири сторінки в цьому документі.
Да.
Ми що постановило?
Основные пункты.
Да, постановило рішення профкому вільної профспілки машиністів депо Кременчук. Я зараз трошки вступ зроблю. Зараз я приїхав з поїздки пасажирським поїздом Кременчук-Москва з Полтави.
Давай.
І зустрічаю локомотивних бригад депо Кременчук, які спитають мене, коли ж ми почнемо цю акцію. Я їм сказав, що акцію ми почнемо внезапно, без предупреждення, і дати ми нікому вказувати не будемо. Ну, остальні люди побачать.
Хорошо.
Щоб сюди не поприїжджали ті рекси із управління дороги, і тут через кабінет всіх тягали, будеш ти чи не будеш. Я в дев'яносто другому році проводив забастовку, то два, дві неділі тягали через кабінет локомотивні бригади.
Проходил. Да. Профилактировали, это называется, да.
Профілактували. Ну і спасибо ребятам, я сльозу пустив, ще молодий пацан був, мені двадцять вісім років.
Да.
Ну, я пустив сльозу, що люди мені повірили, і практично дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, ребята, всі, всі перва, ніхто, боя, ми, ми не знали, чим воно кончиться, забастовка, що з нами буде, не знали.
И это ж была у вас первая забастовка.
Ну, всі ребята стали, три там поїхали такі, халуї, я їх називаю всі, вони завжди будуть, всі халуї.
Ну, понятно. Ну, они всегда есть и будут, да.
Значить, постановив профком таке. Звернутися до прем'єр-міністра Гройсмана та голови правління ПАТ «Укрзалізниця» Балчуна з вимогою негайно ввести, навести порядок в ПАТ «Укрзалізниця» в її регіональних філіях. Це саме головне. Звільнити все, що по нашій дорозі, звільнити з займаної посади начальника Південної залізниці Уманця, заступника начальника Південної залізниці Павлова, начальника служби локомотивного господарства регіональної філії Південної залізниці Гуляєва, заступника начальника служби локомотивного господарства Південної залізниці Майорова і начальника служби кадрів та соціальної політики та соціальної політики філії Південної залізниці Чигрінова. Тобто, е- южани знають, що це таке за кадри, так що я не буду, не буду їх коментувати.
Ну, все понимают, что отдел кадров, начальник, замначальник.
Поки їх результат нульовий. А відділ кадрів – це взагалі інтересне питання, при, особливо при прийомі на роботу в Южній дорогі.
Конечно. Конечно. Мы, намек я понял ваш.
<clears throat> Да. За бездіяльність звільнити з займаної посади начальника департаменту локомотивного господарства Ткаченко Є В. Ну, практично цей чоловік, я не знаю, хто його туди поставив, він ніякий, я скажу. Ніякий. І він за одну компашку саботажем займається з цими ребятами і со всіми остальними приближеними. <clears throat> Тепер інтересний пункт для всіх, я думаю, залізничників. Підняти заробітну плату всім робочим професіям ПАТ «Укрзалізниця» пропорційно підняттю мінімальної заробітної плати в Україні. Тобто мінімалка у нас два рази піднялася.
Ну да.
Так підніміть же і ви ж.
Три двести.
Да, от я зі своїми однокласниками спілкувався, в мене дві вчительки української мови.
Ага.
Я довольний за їх, що держава за- про їх продбала. Вони получали там півтори-дві тисячі, зараз сім тисяч їх зарплата. Це хорошо. В любому сім тисяч.
Сколько-сколько? А, семь тысяч.
сім тисяч, це хорошо, я вважаю, для вчителя.
Ну, учитывая,
В цивілізованому світі вчитель, е, ще в Радянському Союзі говорили, що є е, е, три найбільш стресові професії. Це вчитель, авіадиспетчер і машиніст локомотива. Це в Радянському Союзі. Люди думали, читали, ізучали, а тут ніхто не ізучав.
уважаемые профессии были.
Да, уважаемые і стресові вони. Ну, вчительки то ножки в стільці відкрутять, то в кнопку підложать, теж, розумієте, так просто не проходить.
Да, да, да.
Ну, а далі вирішити законодавче питання з розподілу акцій ПАТ «Укрзалізниця» між залізничниками. Ми вже не в одному ролику про це питання піднімали. Мовчать про ці акції всі, мовчать.
Хотите стать акционерами?
Да, та ми вже акціонерне ж общество, ПАТ.
Не, я понимаю.
Публічне акціонерне общество.
Но государство же владеет, по-моему, всеми акциями.
Да, ну, К В С З теж ПАТ.
Не. Ну, ка вэ эс зэ был государственный, потом стал частным, да.
Да. Прийняти екзамени з випускників Кременчуцького залізничного технікуму з видачею посвідчень помічника машиніста тепловоза, електровоза. Ну, це не тільки Кременчуцький технікум.
Да, понятно.
Значить, всі года приймали на ці професії, а тут ось хлопці одучилися, говорять, що цей раз не вроді би не дали грошей у Харків. І екзамен, і екзамен не прийняли їх просто.
Езжай в Харьков, да? Понятно.
Не нужні, мол, далі треба їхати у Лубни вчитися і так далі.
Ну, понятно.
Ну, це трата грошей. Ну, нормальний хазяїн.
Зато как, какая имитация работы?
Да. Забезпечити в належній кількості запчастинами і комплектуючими напряму структурні підрозділи ПАТ «Укрзалізниця». Тепер по нашому депо, я скажу, і це по других підприємствах, е, по реструктуризації. Та й по реструктуризації вже надоїла ця Південна залізниця, яка ніхрена не робить. Ми написали: вивести з підпорядкування регіональної філії Південної залізниці відокремлене підприємство «Локомотивне депо Кременчуг» і передати його під пряме підпорядкування ПАТ «Укрзалізниця». Це кас...
То есть двух, двухзвенная система управления.
двохзвенна система, це должно везде бути. Я навіть в Києві предлагав уважаемой правлінню залізниці, кажу, то давайте що то робити. Зачем оцю нам араву держать відділки залізниць?
А вообще нужен начальник дороги и его аппарат?
Служби. Не нужен.
Не нужен?
Користі я не бачу ніякої з їх. Користь є, не видно. Не видно. Ми як раби працюємо, а ніхто нічого. Користі. Значить, якщо ми всі підприємства, і П Ч, і М Ч, і В Ч, і всі останні підуть під підпорядкування Києву, ці структури збрасуються, значить, буде фінансування напряму йти, а не так. Ну, от дають гроші в Харків, Харків дорога дає в службу локомотивну, а ті дають на підприємство або ще на відділення, ці всі, поки гроші дойдуть, їх, їх, їх розкрадуть до чурки, ці всі гроші, не будеш?
Ну, понятно, понятно. Да. И нашим, и вашим. Да. Кто-то больше симпатичен, тому больше дадут.
Да. Виконати в повному обсязі протокольне рішення Міністерства інфраструктури по вимогах вільної профспілки Південної залізниці до Кабінету міністрів від двадцять четвертого нуль шостого чотирнадцятого року. Ну, там у мене по розподілу плеч обслужування було, значить, по відновленню пасажирських поїздів у протоколі вписано, там, по забезпеченню локомотивами е, структурні підрозділення так, щоб е, були свої локомотиви, щоб не було таке.
Угу.
Тепер е, е, організувати в локомотивному депо Кременчук поточний ремонт П Р один. Це для себе.
Чтобы у слесарей была работа.
За, з- да, забезпечити депо підйомником для підняття кузова електровоза і верстатами для ви- викатки колісних моторних блоків електровозів. Ну, ви, ви чу, ну, слу- слухачі наші, ви, ви чуєте, в якомусь, в якому ми віці знаходимося зараз.
Ну, это на- нормально, нормально. Да, в двадцать первом веке.
Да, ковалда й молоток, що паровоз ремонтує, що тепловоз, що електровоз, і що ще буде, я не знаю, може, тут якийсь комп'ютерний воз буде, а ну, у нас є що.
Да, вам пришлют Сименс вдруг.
У нас є, чо- ну, у нас є чотири комп'ютерних тепловози, ну їх теж ковалдою ремонтують.
Да.
О, негайно ввести, внести зміни в наказ двісті сорок Міністерства інфраструктури України та наказ двісті сорок шість Міністерства охорони здоров'я для е, спрощення порядку проходження медичних оглядів. Коротше, хто знає ці прикази, щоб пройти медкомісію, всі знають, що треба для цього. Надо, естественно. Наказ зроблений, це спеціально одна із корупційних схем по стягуванню, відмиванню грошей, цей наказ, і ми зайоб'ємося, щоб він був спрощений до нет. Як у нормальних цивілізованих странах там е, проходить, допустим, ну для машиніста що? Серце провірили, зрение, слух. Що ще треба? Ну, щоб давлі...
Давление, наверное.
Ну, кардіологію.
Да.
Е, ну, що ще треба? Ноги, руки, щоб голова була, і все.
Ну да, на месте.
А тут повидумовували, значить, що е, кожного року проходить медкомісію там. Для скоростних поїздів скільки там, там різні поводили е, холтери, молтери і, і все. Ну, якщо я не жалуюся, якщо я не був ніколи в житті на лікарняному, навіщо на мені експерименти робити? Навіщо? Здорова людина, все. Машиністи працюють з помічниками в дві особи, їм должно бути спрощено. У нас там навіть в цей наказ у двісті сорок уклепали чергового по депо на уровні проходить медкомісію із локомотивними бригадами, е, зв'язаний з безпекою руху. Людина, яку там по хворобі списують, вона вже не може працювати дежурним по депо. У нас, наприклад, слюсарем не може працювати. У нас ворота, воротарів вже в депо, Бог знає скільки, охороняють ворота, тому що посписували по цій медицині. Воно якось не по-людськи. У нас зараз, мабуть, і здорових людей в державі немає. Тому що довели до цього вже. І отравили, і все. З метою економії фінансів всі оперативні розгляди проводити з виїздом на місце основної роботи звинуваченого або в скайповому селекторному режимі. Що це таке, значить? У нас оперативна нарада, наприклад. Що случилось з електровозом десь на Одеській залізниці? Ось було у нас.
Їдуть туди п'ять чоловік у Шевченківський відділок Одеської залізниці. Там провели, що там по, посміялися, побалакали, вернулись назад.
Совещание, да?
Ну, три тисячі гривень улетіло. Кожному треба добові заплатити.
Это машина ехали или, или с поездом?
Ну, машиною вони їхали, машину, та чим же туди поїдеш днем. Значить, на всіх середня зарплата, на всіх проїзди і так далі. Все, три тисячі вилетіло. Потім вони їдуть у Харків на оперативне, по цьому случаю, ще три тисячі. Потім у Київ їдуть, і ще три тисячі. Це вже дев'ять тисяч тільки по одному случаю. Я підрахував, що по Південній залізниці ежемісячно три мільйони уходить тільки на ці оперативні наради.
Ну, вот видите, а вы говорили, что как раз все службы в деле, в работе.
Займаються ділом. В ді, в ділі, звісно, показують вид. А навіщо воно треба, якщо техніка валиться?
Да.
В Росії я розмовляв із людьми з Росії, локомотивними бригадами, з інструкторами. Кажуть, та ми ніколи локомотивну бригаду, якщо порча локомотива, ми ніколи не привлікаємо. То вже друге. А в нас машиніст усе. І веде поїзд, і ремонтує по дорозі, все на світі, і все. І ще й відповідає за це все діло. За всіх. Універсальний солдат.
Универсальный машинист.
Да. <clears throat> Так, далі. Ввести доплату машиністам та помічникам машиністів не менше п'ятнадцяти відсотків за роботу на, на локомотивах, які відпрацювали тепловози більше двадцяти років, електровози більше двадцяти п'яти років, як застаріла техніка. Ну, це не тільки можна машиністів, є і роботники колії, ті теж на старій техніці працюють.
Ну, практически все доедают, доживают на той технике.
Да, воно, воно тільки калічить, калічить людей, здоров'я гробить, а потім що достає, що приходиться за свої гроші лічитися. Тепер в літній період при температурі двадцять сім градусів Цельсія, якщо вона вища, ввести доплату не менше п'ятнадцяти відсотків для членів локомотивних бригад і ремонтного персоналу. Ті машиністи і помічники, які мене зараз, ну, нас слухають, вони прекрасно знають, що таке в електровозі В Л вісімдесят марки їхати літом у кабіні, коли на пульті температура сімдесят градусів від сонця нагрівається. Так що вони мене зрозуміють. Те ж саме і вагонники ходять. Ну, робітникам колії вони вмудрились, вони ввели це, але робітників колії, щоб не платити такі гроші, на роботу виганяють у п'ять утра і до дев'яти дня вони роблять.
Понятно, понятно, понятно.
А вагоннику куди діватися? Він цілий, цілий день вагонник ходить по станції, пробує тормоза, зматрює сустави, він на сонці жариться.
А потом сиеста у них.
Локомотивна бригада, ну куди ти з підводної лодки дінешся?
Да.
Ти ніде в тінь не підеш, і время в тебе коли хочеш, явка на тринадцять, на чотирнадцять, на час ночі і так далі. Тобто робота. Це потрібно вводити негайно, якщо не можуть кондиціонери поставити. Може, дешевше платить буде, чим кондиціонери. Платіть, що ж, щоб нам на таблетки було лічитися. Ну, це вирішити питання про виділення альтернативного або підключення до опалення та освітлення існуючого приміщення для вільної профспілки Південної залізниці. Ми вже говорили, що вільне приміщення вільної профспілки Південної залізниці по команді негласній одної з самодуров з Південної залізниці відключили спочатку опалення, Потім освітлення і воду відключили.
Причем зимой.
Зимою. Ну, батареї всі полопались. Лашко Сергій Сергійович написав у Київ, вони швидко поміняли батареї.
Полопали.
Ну, повністю в тому приміщенні, там здання, все, всі батареї порепалися.
Ну, понятно.
Коротше говоря, вони практично заблокували, порушуючи Конституцію, закони заблокували.
Она...
І дурачка включають до сих пор, не хочуть відновити. Їм уже з Києва кажуть, включіть, а вони дурачка включають. То Лашко не робітник залізниці, то ще що то придумовують. Ну не Лашку де...
Вот бы еще с них содрать за ремонт, который они организовали.
Та, та приміщення ж їхнє, вони надають без, безоплатно для...
Не, ну я понимаю, так это ж затраты, это ж затраты.
Да, це альтернативна профспілка ті- тому ж самому Дорпрофсожу кишеньковому, що в Харкові сидить.
Да.
Кажу, йому відключили, і тих виселіть теж відключіть. Що ви їм не відключили? Тому що ті халуї їм не відключили. Так, тепер ми пишемо до двадцятого нуль третього керівництву ПАТ «Укрзалізниці» на чолі з представниками Кабінету міністрів провести виїзд в депо Кременчук, регіональної філії Південної залізниці для вирішення питання, піднятих на профкомі В П М Д К, це вільна профспілка нашого депо. Якщо дані питання не будуть вирішені до двадцятого нуль третього без попередження дати та часу, розпочати акцію протесту, працюю, е, працюючи чітко по інструкціям, які діють в ПАТ «Укрзалізниця» до повної зупинки залізничного тва- транспорту. Звернутися до колективів регіональної філії та філії ПАТ «Укрзалізниця» з пропозицією підтримати нашу акцію. Ну, голосували члени профкому тринадцять чоловік. Вік, всі голосували за.
Против не было.
Не було, вже нікуди йти.
Некуда.
Вже стільки, що я з нашими бригадами зустрів з локомотивними, значить, е, ребята кажуть, ну вже яка, мо- як, що вже, що вже можна робити по інструкції, коли вже, вже все розвалилося, стало, вже все, воно, воно саме стає. І нікому це нічого не треба. Так що я, в мене прохання до залізничників. Ви знаєте по своїх професіях, що таке інструкція для вас, який, який порядок ремонту вагонів, який порядок ремонту залізничної колії і все інше. Провідники знають теж. Просто давайте не спать, давайте що-то робити. Надо що-то робити. Іначе вже витирають ноги. Слуги народів, об народ витирають ноги. Ви це все прекрасно бачите. Я дуже дякую за підтримку, ту, що пишуть на наш канал. Е, Багато людей позитивно відзиваються, хоча є і негативно, ну, то, то ми не будемо обращати внимання, ну то значить такими в точ...
Ну, не будем обращать внимания. Ну, да.
ми в точку попали. Попали, на вору шкура горить, а правда в глаза коле, так що нехай пишуть.
Да. Да.
Хай вони показують своє лицо.
Нормально, нормально. Все правильно. Хорошо, спасибо, Сергей Иванович. Ну, а я наших всех зрителей буду просить о том, чтобы они подписались на наш канал, на БАТ ТВ. Спасибо вам, друзья. До свидания.
Да, до зустрічі.